Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 11 січня 2026 року. Ключові висновки. Повідомляється, що російські війська розгортають новий варіант далекобійного ударного безпілотника «Геран» «Geran-5», розроблений на основі іранського безпілотника-перехоплювача. Головне управління військової розвідки України 11 січня повідомило, що російські війська використовували новий ударний безпілотник «Geran-5» під час комбінованих авіаударів по Україні приблизно в період з 1 по 11 січня. ГУР повідомило, що «Geran-5» може нести боєголовку вагою близько 90 кілограмів, має заявлену дальність польоту близько 1000 кілометрів і має аналогічні компоненти та збірку, як і інші безпілотники «Геран». Росія, ймовірно, відкрила вітчизняну виробничу лінію для цього нового типу безпілотника, що стало можливим завдяки передачі іранських технологій. Росія виробляє свої безпілотники «Геран» у спеціальній економічній зоні Алабуга, хоча не ясно, де Росія може виробляти «Geran-5». Росія, ймовірно, має намір використовувати «Geran-5» для ураження повітряних, а не лише наземних цілей, потенційно посилюючи російські ударні комплекси та можливості протиповітряної оборони.
ГУР повідомило, що російські війська розробляють спосіб запуску безпілотників «Геран-5» з літаків, включаючи штурмовик Су-25 та оснащення «Геран-5» ракетами класу «Повітря-повітря» Р-73. ГУР повідомило, що «Геран-5» базується на іранському безпілотнику класу «Повітря-повітря» «Карар», який також може запускатися з винищувачів, оснащений ракетами класу «Повітря-повітря» та є частиною системи протиповітряної оборони Ірану. Російські війська дедалі більше модифікують свої безпілотники типу «Шахед», «Геран» для цілей на повітряні аспекти українських безпілотників-перехоплювачів та винищувачів системи протиповітряної оборони, що ймовірно збільшить шкоду, яку російські серії ударів дальньої дії завдають Україні на тлі продовження українських інновацій у сфері протиповітряної оборони. Російські війська продовжили удари безпілотників по Україні в ніч з 10 на 11 січня. Повітряні сили України 11 січня повідомили, що російські війська випустили 154 ударні безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші типи по Україні, включаючи близько 110 шахедів з напрямків міст Курськ, Орел та Брянськ, Міллерово Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 125 безпілотників, а 22 безпілотники вразили 18 об'єктів. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вразили житлові будинки в Шептаках Чернігівської області та цивільну інфраструктуру в Ніжині та Семенівці Чернігівської області, місті Харків та Сарнах Рівненської області.
Речниця українського залізничного оператора «Укрзалізниця» Наталія Турчак повідомила, що російські війська вдарили по залізничній інфраструктурі в Рівненській області. Українські війська продовжили завдавати далекобійних ударів по російській нафтовій інфраструктурі в ніч з 10 на 11 січня. Генеральний штаб Збройних сил України та Сили спеціальних операцій Збройних сил України 11 січня повідомили, що українські безпілотники вдарили по бурових платформах «Лукойлу» на нафтових родовищах імені Філановського, Грайфера та Корчагіна в Каспійському морі вночі та досі проводять оцінку бойових пошкоджень. Геолокаційні кадри, опубліковані 11 січня, показують, як українські безпілотники вдарили по бурових платформах на нафтових родовищах імені Філановського, Грайфера та Корчагіна. Українські війська завдали ударів по нафтовій інфраструктурі в Каспійському морі щонайменше 5 разів з 10 грудня 2025 року. Повідомляється, що проукраїнські агенти атакували об'єкт російської ППО в Московській області. Кримське українське партизанське угрупування «АТЕШ» повідомило 11 січня, що його агенти провели диверсійну операцію в Московській області, підпаливши радіощоглу 5-ї дивізії ППО Росії. Українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових об'єктах в окупованій Луганській області. 11 січня Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по російській системі ППО «Бук-М3» поблизу Бараничева, Луганська область, близько 20 кілометрів позаду лінії фронту, що спричинило пожежу та вторинні вибухи.
Українські війська продовжили атаки середньої дальності по російських військових об'єктах в окупованій Херсонській області. Генеральний штаб України 11 січня повідомив, що українські війська завдали удару по складу логістичного підрозділу 49-ї російської армії поблизу окупованого Новотроїцького, Херсонська область, близько 79 кілометрів від східного берега Дніпра. Російські війська нещодавно просунулися на напрямках Борової, Костянтинівки, Дружківки, Гуляйполя та Покровська, а також у західній частині Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 11 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на заході Рідкодуба, на південний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на сході Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпільському напрямку. Оцінка просування російських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 11 січня, що російські війська просунулися в північно-західній та центральній частині Гуляйполя. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Прилук, на північний захід від Гуляйполя.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 10 січня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на півночі Покровська, в районах, де російські війська раніше проводили місії з інфільтрації. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Машовець повідомив 11 січня, що російські війська просунулися до гирла річки Кінка на захід від Приморського, на північний захід від Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.